Друзі, всім привіт! Як бачите, немає в мене так до сих пір гарантованих п'ятнадцять кусків, тому не призиваю. Чекаю, написав я їм за це техпідтримку. Вони відповіли стандартною фразою, що е, не для всіх запускається ця функція. Вони запускають, дивляться, як вона приживається, і потім вже на широкий загал внідряють. Але якого хрена, блін, мій аккаунт постійно десь в кінці списку цього, незрозуміло, і мені це не подобається. От, тому що я хотів би вже попризивати. Трошки накопилися, трошки накопилися в мене жетончики. Ви бачите, трошки накопилася золотішка, дуже важко зараз збираються зелені. От, але тим не менше хотілося б попризивати. От, і що я хотів попризивати, поки так говорю. До речі, буде оце в них зараз, бачите, вісімці покраща е, ціна, е, свято урожаю, і це свято урожаю ще буде продовжуватися, але наступний, на що я бачив з таких джерел, е, скажімо, на що можна буде звернути увагу, що буде е, покращений призив на Дайнеріс. Прямо е, буде призив, де Дайнеріс буде єдиний легендарний герой, і відсоток буде не десять відсотків, як тут. От вона буде тут одна Дайнеріс, і не десять, а дванадцять відсотків буде на її призив. Тобто, в кого Дайнеріс червона, мати драконів, то перетормозіть спускати жетони, там буде прям дуже вигідно. Також буде е, посилений призив на е, кого, на кого? На Вовка і е, цього малого Старка, Джона Сноу. Теж, коротше, будуть бонуси. Десь вони мають вже викласти це в інформації, інформації в себе на сайті. Ну, а поки хочу поскручувати ці жетони, дивіться, сто двадцять штук. І цікаво, мені вже не падали золоті просто, я не знаю, місяць, мабуть. І хочу поскручувати їх, щоб ви подивилися, чи впаде, чи ні. Цікаво просто. От. Е, вже так я дивлюся, по чуть-чуть, по чуть-чуть я під, підгрібаюся, що в мене будуть вже фулові якісь деякі ось, ну, з цих сірих героїв. Зрозуміло, за кого я. І хотілося б вже дракончиків. О, дивіться, три куска Нігрітоса. І бачите, і я вже скрутив, я не знаю, десь вже сто, ну, так от на протязі е, місяця. І взагалі, взагалі жодного куска легендарної, е, легендарного героя. По суті, должны за сто двадцять два по-любому бути. Але, але не падає. Вже половину більшу скрутив, і все одно <laughs> немає. Ну просто цікаво, реально. Е, чи впаде щось, чи ні. Ну так давно вже не було.
Ну, мабуть, що ні. Щось вони. І тут же шанс должна бути, должна бути, але ні, нема. І останні дві круточки. Даже, наверное, одна, тому що там вже менше лишає. Да, ну не впало, коротше, реально скрутив всіх, хоч би що тобі. От, якось так. Коротше, чекайте обнов. Не спішіть витрачати свої кристали, добре подумайте, кого вам треба. От дуже я б рекомендував тут попризивати. Якщо ви прямо от почали там грати, або ви хочете когось, от, блін, дуже класний герой. Я би його хотів би собі. Хотів би собі за оці пасівочки його. Ну от. Да, прям на Титана хорошо було б. Тут, бачите, вже максимум показано. Хорошо, що зробили, що можна прочитати, подивитися, що буде на максималках, коли ви прокачаєте. Не знаю, коли це буде. Реально дуже мало зараз кристалів де взяти. Три единиці. Бачите, або, або три камня. Ось це взагалі класно. Перетусовує полянку. І прямо на івенті дуже круто. Ладно, все, що хотів сказати, сказав, ребята. Якщо будуть якісь новини, буду вам підказувати. По-моєму, одне місце в нас в Альянсі є. Да, одне місце є в Альянсі. Запригуйте, хто там є, трохи знизили планку, бо реально е, зни, е, знизили, скажімо так, рівень, е, общий рівень аккаунтів. Е, да, тобто, в мене було вже п'ятсот, зараз набагато менше. Так виглядає моя команда. Вже Тормунда я добив чотири зірочки, підкачав. Ну, не знаю, кого наступного. Дуже мені от цікаво. Я або Вунвуна хотів би, або Рам... А, кстати, на Рамсі Болтона теж буде такий призив, як на Дайнеріс, що він буде там один єдиний. І призивай не хочу. От. Я от не знаю, я от хотів би. От в мене є на вибір або Вунвун, Рамсі Болтон. Це з бастардів. Я навіть не знаю, кого ще тут можна вибрати. А, ну або Тормунда на п'ять зірок тягнути. Блін, ну реально Тормунд хорош, хороший. Можливо, але бляха Тормунда що, його і так дають за івенти там по кусках, хоч і менше, але по чуть-чуть, по чуть-чуть дозбереш, а от Вунвуна йому в пару можна було б, правда? Що думаєте? Підказуйте. Так само не знаю, що вибирати, або Алісенту. От, хілера. Я вже дивлюся, ви поняли, по цих по е, їхніх спеціальностях. От, у мене, наприклад, е, цього Кьоля, ну, я не буду брати, бо в мене дуже дохрена паладінів. Їх там щось уже четверо, чи скільки в мене там, не паладіни, як вони називаються, захисники. Да, їх вже троє є на чотири зірки, ну, ще одного, я Бог його знає, не потрібно, я рахую. От, е, хілера можна взяти було б. Ну, хілер в мене є Торо, Самвел. Теж по-любому Самвела дотягну на чотири Алісенту. Не знаю, залишається стратег. Стратегів в мене, ну, вроді як є, але вони всі менші, але два жовтих стратега, я фіг знаю, чи треба, бо в них то шмоточки, от, будуть ділитися. Але, в принципі, якщо вже зібрав на стратега чотири шмотки, то е, і на цю, і на слідущого стратега збережу. Ну, коротше, пишіть свої коментарі, що ви думаєте по грі, як кого б ви взяли п'ятнадцять гарантованих. Всім дякую за увагу, до побачення.